Ви виходите вранці на свою улюблену ділянку, сподіваючись помилуватися соковитою капустою чи пишними хостами, а натомість бачите сцену з фільму жахів. Листя порешечене, ніби по ньому пройшлися шротом, а на землі виблискують підступні слизькі сліди. Знайома картина. Ви думаєте, пиво у блюдечку та жменька солі – це весь ваш арсенал у цій нерівній битві. А що, як я скажу вам, що існує щонайменше двадцять способів перетворити вашу ділянку на неприступну фортецю для слимаків. І більшість із них абсолютно безпечні для ваших рослин, домашніх улюбленців і для вас самих. У цьому відео ми розкриємо всі секрети, від хитромудрих пасток до бар'єрів, які ці молюски просто не зможуть подолати. Додивіться до кінця, і ви дізнаєтеся, який найпростіший та найбільш неочікуваний метод може стати вашою головною зброєю у війні за врожай. Готові дати відсіч слизьким загарбникам? Перш ніж перейти до арсеналу засобів, давайте на хвилинку зазирнемо в особову справу нашого ворога. Хто ж такі ці слимаки? Це черевоногі молюски, найближчі родичі равликів, але без мушлі. Їхнє тіло на вісімдесят відсотків складається з води, і це їхня головна суперсила і водночас ахіллесова п'ята. Вони обожнюють вологу і тінь, тому активізуються вночі, у дощову погоду або рано вранці, коли трава вкрита росою. Вдень вони ховаються під камінням, дошками, у густій траві, скрізь, де темно і вогко. Їхній раціон – це справжній шведський стіл із ваших найніжніших рослин. Молоді сходи, соковите листя салату, капусти, хости, стигла полуниця – для них це справжні делікатеси. Розуміння їхньої природи – ключ до перемоги. Ми будемо бити по їхніх слабких місцях, любові до вологи, ніжній шкірі та певним запахам. Знаючи, як вони живуть і чого бояться, ми зможемо вибудувати грамотну та багаторівневу оборону нашого врожаю. Почнемо з класичного і вічно актуального методу – пивної пастки. Так, ви не помилились. Слимаки – справжні поціновувачі пінного напою. Аромат бродіння вабить їх, мов магніт. Зробити таку пастку дуже легко. Візьміть стару пластикову склянку або обрізану пляшку і вкопайте її в ґрунт так, щоб краї були врівень із землею. Налийте всередину трохи пива приблизно на третину. Слимаки, приваблені цим запахом, поповзуть на справжню вечірку, з якої, на жаль, для них уже не повернуться.
Важливий нюанс: щоб у пастку випадково не потрапили корисні комахи, наприклад, жуки-туруни, зробіть невеличкий дах. Використовуйте шматок шиферу або дощечку, залишивши зазор лише в пару сантиметрів. Пастки треба регулярно перевіряти, очищати та оновлювати в них пиво, особливо після сильного дощу. Розставте кілька таких пивних постів у найбільш проблемних зонах, наприклад, біля грядок із капустою чи полуницею. Уявіть собі цей кадр, де кілька слимаків уже всередині склянки. Це найкраще доводить ефективність цього простого методу. Другий спосіб – це використання механічних бар'єрів. Слимаки мають дуже ніжне та чутливе тіло. Вони інстинктивно уникають усього, що може його пошкодити або висушити. І ми цим скористаємося. Найвідоміший бар'єр – це подрібнена яєчна шкаралупа. Її гострі краї створюють для молюсків непереборну перешкоду. Просто розсипте кільце зі шкаралупи навколо цінних рослин. Мінус у тому, що після гарного дощу ефективність шкаралупи знижується, і бар'єр доводиться поновлювати. Схожим чином працює й кавова гуща. Кофеїн для слимаків токсичний, а абразивна структура гущі їм дуже не до вподоби. До того ж, це чудове добриво для ґрунту. Ще один варіант – діатоміт або садова кізельгура. Це порошок зі скам'янілих панцирів стародавніх водоростей. Його мікроскопічні частинки гострі, мов бритва. Вони пошкоджують покриви слимаків і спричиняють їхнє зневоднення. Головне – використовувати харчовий діатоміт, він безпечний для людей і тварин. А тепер давайте поговоримо про технологію. Мідна стрічка або дріт – це майже як електричний паркан для слимаків. Звучить як наукова фантастика, але насправді це чиста хімія. Коли слиз молюска контактує з міддю, відбувається невелика хімічна реакція, яка створює слабкий електричний розряд. Для нас він абсолютно невідчутний, а от для слимака це вкрай неприємно. Він одразу ж розвертається і відповзає геть. Такий бар'єр дуже ефективний для захисту окремих грядок, контейнерів чи квіткових горщиків. Просто обклейте ємність по периметру самоклейною мідною стрічкою. Що ж до грядок, то можна вкопати по краях невеликі кілочки і натягнути мідний дріт в один або два ряди. Це, звісно, дорожчий спосіб, але натомість він довговічний і працює за будь-якої погоди. Візуально ми можемо показати, як слимак підповзає до мідної стрічки, торкається її та одразу ж відступає. Це буде дуже переконливо.
Не полюбляєте пиво? Тоді пригостіть слимаків кефіром або кукурудзяним борошном. Принцип роботи цих пасток дещо різний. Давайте спершу розберемо пастку з кисломолочними продуктами. Запах кислого молока також чудово приваблює цих шкідників. Налийте трохи кефіру, кислого молока чи сироватки у неглибоку посудину і прикопайте її в ґрунт. Слимаки приповзуть на таку гостину і просто потонуть. А от кукурудзяне борошно – це справжнє підступництво. Слимаки його просто обожнюють і їдять із великим задоволенням. Але їхня травна система не здатна його перетравити. Внаслідок цього борошно розбухає всередині молюска, і він гине. Насипте трохи кукурудзяного борошна в банку, покладіть її на бік, щоб захистити від дощу, і залиште на ніч. Вже вранці ви зможете оцінити результат. Цей метод особливо добрий тим, що він точково діє лише на шкідників, не приваблюючи при цьому інших комах. З'ясуймо правду про поширений міф щодо деревної золи. Багато садівників щиро вірять, достатньо просто посипати грядки золою, і слимаки зникнуть. Це правда, але лише частково. Суха зола дійсно працює як бар'єр. Вона лужна та абразивна, прилипає до тіла молюска і спричиняє його зневоднення. Слимаки будуть уникати сухих смуг із золи. Але в чому ж тут є підступ? Як тільки пройде дощ або ви поллєте грядки, зола намокне, і волога зола не тільки припиняє бути бар'єром, а ще й перетворюється на зручну та слизьку доріжку для шкідників. Ба більше, вона стає чудовим лужним добривом, яке слимаки з великим задоволенням злизують з листя. Тому використовувати золу можна, але пам'ятайте, її ефективність триває рівно до першого намокання. Після кожного поливу чи дощу захисний шар доведеться оновлювати. Це дієвий, але вкрай трудомісткий метод. Продовжуємо тему захисних бар'єрів. Якщо у вас є доступ до хвойних голок, вважайте, вам пощастило. Опала хвоя – чудовий матеріал для мульчування, який одночасно слугує прекрасним бар'єром від слимаків. Гострі голки колють їхні ніжні тільця, а специфічний запах і смолисті речовини відлякують цих молюсків. Просто замульчуйте ґрунт навколо рослин, які хочете захистити, шаром хвої завтовшки кілька сантиметрів.
Це не лише захистить від слимаків, але й допоможе зберегти вологу в ґрунті, а також запобігатиме росту бур'янів. Схожий ефект дає великий гравій, щебінь або битий черепашник. Створити доріжку з таких матеріалів навколо грядки означає побудувати справжню смугу перешкод для шкідників. Вони просто фізично не зможуть комфортно пересуватися такою гострою та нерівною поверхнею. Головне, щоб ця бар'єрна смуга була достатньо широкою, не менше ніж п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. А тепер поговоримо про ароматерапію для вашого городу, яка стане справжнім жахіттям для слимаків. Ці молюски мають чудовий нюх і терпіти не можуть різких запахів. Цим можна і треба скористатися. Посадіть по периметру грядок або між рядами рослини репеленти. Це може бути часник, цибуля, розмарин, шавлія, лаванда, тим'ян або навіть петрушка та шпинат. Їхні аромати дезорієнтуватимуть слимаків і відбиватимуть у них апетит. Особливо добре працює часник. Можна приготувати часниковий настій. Подрібніть кілька головок часнику, залийте літром води, дайте настоятися добу, процідіть і оприскайте рослини. Запах триматиметься кілька днів і ефективно відлякуватиме шкідників. Такий метод не тільки екологічний, а й додає вашому городу краси та пряних ароматів. Уявіть собі квітучу лаванду поряд із грядкою капусти. І красиво, і корисно. Ще один потужний засіб з арсеналу народної мудрості – це гірчичний порошок. Його пекучий смак і різкий запах слимаки просто не терплять. Є кілька способів застосування гірчиці. Перший – це присипання. Просто розсипте сухий порошок по ґрунту навколо рослин. Однак, як і у випадку з попелом, цей метод діє лише до першого дощу. Другий спосіб, більш надійний та тривалий – приготування розчину. Розведіть сто п'ятдесят грамів гірчичного порошку у десяти літрах води, гарно перемішайте та дайте настоятися кілька годин. Потім цим розчином можна полити ґрунт навколо рослин або оприскати самі рослини, особливо їхнє нижнє листя. Така обробка створює невидиму захисну плівку, яка відлякає будь-якого слимака, що наважиться зазіхнути на ваш урожай. Для підтримки ефекту обробку варто повторювати приблизно раз на тиждень або після сильних злив. Нашатирний спирт – це справжня хімічна зброя проти слимаків, але якщо використовувати його правильно, він абсолютно безпечний для рослин і навіть корисний. Аміак, що міститься в нашатирі, є чудовим джерелом азоту, необхідного рослинам для активного росту. А ось для самих слимаків він смертельний.
При контакті з їхнім тілом він викликає сильний хімічний опік. Щоб приготувати робочий розчин, потрібно взяти одну-дві столові ложки десятивідсоткового нашатирного спирту на десять літрів води. Важливо суворо дотримуватися цієї концентрації, щоб не зашкодити вашим посадкам. Отриманим розчином необхідно обприскувати листя та проливати ґрунт навколо рослин. Найкраще проводити таку обробку пізно ввечері, якраз коли слимаки виходять на нічне полювання. Ви буквально зможете спостерігати, як вони гинуть при контакті з цим розчином. Це дуже дієвий, але обережний метод. Обов'язково працюйте в рукавичках і намагайтеся, щоб розчин не потрапляв на відкриті ділянки шкіри. Поговоримо про ручний збір. Звісно, це може видатися виснажливим і не надто приємним заняттям, але це один із найбільш ефективних та екологічних методів, щоб кардинально зменшити кількість шкідників на вашій ділянці. Озбройтеся ліхтариком і вирушайте на полювання пізно ввечері або рано вранці, особливо після дощу. У цей час слимаки найактивніші. Збирайте їх у відро з міцним соляним розчином або просто мильною водою. Звертайте особливу увагу на їхні улюблені місця: під листям капусти, у заростях хост, біля компостної купи. Також можна розставити по ділянці приманки сховища, шматки шиферу, дошки, старі мішки або велике листя лопуха. Вдень слимаки зберуться під ними, ховаючись від сонця, а вам залишиться лише прийти та зібрати цей урожай шкідників. Регулярний ручний збір лише за пару тижнів може суттєво зменшити їхню популяцію. А тепер перейдемо до важкої артилерії – біологічних методів боротьби. Залучіть на свою ділянку природних ворогів – слимаків. Головні мисливці на молюсків – це їжаки, жаби, ропухи та деякі види птахів, наприклад, дрозди. Щоб привабити їжаків, залиште в затишному куточку саду купу гілок та листя, вони можуть облаштувати там собі житло. Також можна залишати для них мисочку з водою. Щоб привабити жаб і ропух, достатньо створити невеликий ставок або просто вкопати в землю таз із водою. Вони залюбки оселяться поруч із джерелом вологи і контролюватимуть популяцію слимаків. Цей метод не дає миттєвого результату, але працює на перспективу, створюючи у вашому саду збалансовану екосистему, де природа самостійно регулює чисельність шкідників.
Це найбільш гармонійний та довготривалий підхід до вирішення цієї проблеми. Є ще один біологічний метод, про який знають далеко не всі. Це використання хижих нематод, зокрема виду Фасмаргабдитіс хермафродіта. Звучить складно, але насправді це досить просто. Це мікроскопічні черв'яки, які паразитують на слимаках. Вони проникають у тіло молюска та інфікують його специфічною бактерією, що швидко вбиває господаря. Далі нематоди розмножуються у загиблому слимаку і вирушають на пошуки нових жертв. Цей препарат продається у садових центрах у вигляді порошку. Його потрібно розвести у воді та полити ґрунт. Нематоди активні протягом кількох тижнів і здатні очистити ділянку від слимаків на тривалий час. Важливо, це абсолютно безпечно для людей, домашніх тварин, дощових черв'яків та рослин. Мабуть, це один із найбільш технологічних та найефективніших біологічних методів, доступних на сьогодні. А що ж робити із сіллю? Посипати нею самого слимака – це стовідсотковий метод його знищити. Сіль миттєво витягує з нього воду, і він гине від зневоднення. Але тут криється величезна небезпека. В жодному разі не можна посипати сіллю землю навколо рослин. Це призведе до засолення ґрунту. На такій землі, крім бур'янів, нічого не ростиме, а на відновлення родючості підуть роки. Використовувати сіль можна лише точково, під час ручного збору або в соляних пастках. Але посипати нею грядки – це те саме, що використати ядерну зброю там, де достатньо снайперської гвинтівки. Ви знищите не тільки ворога, а й усе довкілля. Тому запам'ятайте, сіль – це засіб для знищення конкретного слимака, а не для захисту рослин. Будьте з нею гранично обережні. Профілактика – це найкращі ліки, і в боротьбі зі слимаками це правило працює просто на всі сто. Один із ключових моментів – це правильний полив. Слимаки просто обожнюють вологу, а вечірній полив створює для них ідеальні умови для нічних рейдів. Спробуйте змінити свій графік і поливати рослини лише зранку. За день верхній шар ґрунту встигне підсохнути, і до вечора слимакам буде набагато менш комфортно пересуватися вашою ділянкою. Ця проста зміна у догляді може значно скоротити їхню активність. Також намагайтеся поливати рослини виключно під корінь. Уникайте сильного намокання листя та навколишньої землі.
Чим менше вологих і тінистих місць на вашому городі, тим менше шансів у слимаків облаштувати там своє лігво. Пам'ятайте, сухість – їхній головний ворог. Наступний превентивний крок – це наведення ладу на ділянці. Слимаки ховаються вдень від сонця та хижаків. Їхні сховища – це купи бур'яну, скошена трава, старі дошки, каміння та будь-яке сміття, що лежить на землі. Регулярне прополювання та прибирання ділянки позбавляють їх укриття. Приберіть усі зайві предмети з городу. Не залишайте бур'яни на грядках. Якщо ви мульчуєте посадки скошеною травою, робіть це тонким шаром, щоб він швидко просихав. Особливу увагу приділіть компостній купі. Це справжній розплідник слимаків. Розташовуйте її подалі від цінних грядок і оточіть бар'єром, наприклад, із гравію чи золи. Чим менше на вашій ділянці затишних, вологих і темних місць, тим менш привабливою вона буде для молюсків. Порядок – це не лише красиво, а й безпечно для вашого врожаю там. А ви знали, що рослини можна оприскувати звичайною кавою? Міцна натуральна кава, охолоджена до кімнатної температури, є чудовим репелентом. Як ми вже згадували, кофеїн токсичний для слимаків. Оприскування листя кавовим розчином створює на них тонку плівку, яка відлякує шкідників. До того ж, це легке позакореневе підживлення для рослин, яке їм точно не зашкодить. Щоб приготувати розчин, заваріть подвійну порцію меленої кави, охолодіть і перелийте у пульверизатор. Обробіть рослини, приділяючи особливу увагу нижній частині листя. Запах кави також дезорієнтує слимаків. Цей спосіб чудово підходить для захисту хост, салатів та інших декоративних і овочевих культур. І ваш сад пахнутиме, як затишна кав'ярня. Ще один не менш цікавий бар'єр, який стане вам у пригоді, це звичайна шерсть. Так, це найпростіша овеча шерсть. Її можна знайти в садових магазинах як у вигляді гранул, так і просто волокнами. У чому ж її секрет? По-перше, вовняні волокна дуже гігроскопічні. Вони чудово вбирають слизи з тіла молюска, що, звісно, викликає в нього неабиякий дискомфорт. По-друге, дрібні ворсинки подразнюють його ніжну шкіру, тож равлики та слимаки просто не хочуть перетинати такий бар'єр.
Просто розкладіть шерсть кільцем навколо рослин, які потребують захисту. Цей спосіб довговічний, екологічний, а головне, розкладаючись, шерсть перетворюється на чудове азотне добриво. Особливо гарно цей метод працює у контейнерному городництві або для захисту окремих найбільш цінних екземплярів із вашої колекції рослин. І, звичайно, не варто забувати про правильний вибір рослин. Якщо ви з року в рік потерпаєте від навали слимаків на одні й ті самі культури, можливо, настав час переглянути план посадок. Існують рослини, які слимаки просто не переносять або вважають для себе несмачними. Як правило, це рослини з жорстким, опушеним або різко пахнучим листям. Наприклад, вони майже не чіпають аквілегію, астильбу, папороті, гейхери та більшість декоративних злаків. Серед овочів вони менше цікавляться томатами через опушені стебла і листя, а також горохом і квасолею. Розміщуючи такі несмачні рослини поряд із вразливими культурами, ви можете створити додатковий захисний бар'єр і зменшити загальну шкоду від шкідників. Це стратегічний підхід, який зробить ваш сад значно стійкішим до атак. Спробуйте розумно використовувати укриття пастки. Про дошки та шифер ми вже згадували, але можна піти далі. Увечері розкладіть на грядках свіже листя капусти, лопуха або шкірку грейпфрута. Цитрусова шкірка для них особливо приваблива. За ніч слимаки з усієї ділянки зберуться під цими принадами, щоб поласувати та сховатися від ранкового сонця. А вам залишиться лише вранці прийти, підняти ці укриття і зібрати всіх шкідників в одному місці. Це значно простіше, ніж шукати їх по всьому городу. Цей метод дає змогу значно скоротити час на ручне збирання і зробити його більш цілеспрямованим та ефективним. Поєднуйте його з іншими методами, і ви побачите, як популяція слимаків на вашій ділянці почне стрімко зменшуватися. І останній, двадцятий метод, який, до речі, часто недооцінюють, це розпушування ґрунту. Слимаки відкладають свої яйця у верхніх шарах ґрунту, в невеликих заглибленнях. Одна особина здатна відкласти до чотирьохсот яєць за сезон. Осіння та весняна перекопка або глибоке розпушування ґрунту руйнує ці кладки. Яйця опиняються на поверхні, де вони висихають на сонці або стають легкою здобиччю для птахів. Регулярне розпушування міжрядь протягом літа також заважає слимакам комфортно пересуватися та ховатися у тріщинах землі. Сухий і пухкий ґрунт – це не те середовище, яке вони полюбляють. Цей агротехнічний прийом не тільки покращує структуру ґрунту та доступ повітря до коренів, але й є важливою частиною комплексної програми боротьби з цими ненажерливими молюсками. Не лінуйтеся працювати сапкою, і ваш урожай буде в значно більшій безпеці. Отже, ми розглянули аж двадцять способів боротьби зі слимаками. І який же з них найкращий? А ось і головний секрет, той самий сюжетний поворот. Найкращого способу не існує. Найбільша помилка, яку роблять садівники, це сподіватися на один єдиний, чарівний метод. Справжня перемога криється в комбінації. Створіть на своїй ділянці багаторівневу систему оборони. Побудуйте бар'єри зі шкарлупи або міді. Розставте кілька пивних пасток у найнебезпечніших зонах. Регулярно проводьте ручний збір, використовуючи приманки. Обприскуйте рослини часниковим настоєм або кавою. Поливайте свій город вранці та підтримуйте на ньому чистоту. Саме комплексний підхід, поєднання профілактики, пасток, бар'єрів та репелентів створить для слимаків настільки нестерпні умови, що вони волітимуть обійти вашу ділянку стороною. Ваш город – це ваша фортеця, і тепер ви маєте всі креслення для її захисту. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було корисним, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб не пропустити нові поради. А тепер запитання до вас. Який найбільш незвичайний або, навпаки, найдієвіший спосіб боротьби зі слимаками використовуєте ви? Поділіться своїм досвідом у коментарях. Давайте разом зберемо повну енциклопедію перемоги над цими шкідниками.